Ми тут зібралися пом'янути пам'ять мого діда і прадіда і згадати про них дещо в плані історії їхнього життя. Для семінаристів це було б дуже цікаво, я вважаю, в першу чергу. Тому надаю слово зразу пану Володимиру Борщевичу, кандидату історії. Він досліджував цю тему і може багато що розказати і про діда, і про той час, який, в якому проходило служіння.
Пане Володимире, сюди, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Високодостойний Отче, дорогі друзі, шановні семінаристи, виповнюється якраз сто літ від дня народження отця Сергія Кульчинського, і ми зібралися тут, щоб вшанувати його пам'ять і вшанувати рід Кульчинських, який є, ну, унікальним явищем в історії української церкви, в історії українського православ'я на Волині, тому що саме доля отця Сергія, його пастирський шлях, його життєва дорога е- і взагалі представників цього священичого роду – це, ну, таке рафіноване втілення того страдницького шляху, який пройшов, яке, яке пройшло волинське духовенство в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Отець Сергій Кульчинський народився у містечку Колки теперішнього Маневицького району, а тоді це був Луцький повіт, де отець Євген Іосифович Кульчинський був настоятелем. А так склалося, що отець Євген мусив після передчасного упокоєння свого батька зайняти родинну парафію і опікуватися братами і сестрами, давати їм і моральну, і матеріальну підтримку. Взагалі, родина Кульчинських має глибоке історичне коріння. За деякими джерелами прізвище Кульчинських згадується вже в сімнадцятому, пізніше вісімнадцятому, дев'ятнадцятому століттях. І, власне, напевно, ота величезна відповідальність перед Богом, перед церквою, перед громадою, вона формувалася впродовж цих століть. І ця відповідальність, оцей пастирський обов'язок, Висока єрейська гідність, яку проніс через все своє пастирське і пастирське життя отець Сергій, це, вочевидь, ота традиція, котра закладалася впродовж століть. Це колективна свідомість волинського духовенства, яка яскраво виразилася в пастирській діяльності отця Сергія. Власне, дитячі роки пройшли отця Сергія в містечку Колки. З самих ранніх літ він е, був включений в це духовне церковне середовище. Церква – це був з дитячих літ рідний дім для отця Сергія Кульчинського, і тому, і тому не дивним був е, його вибір стати ієреєм церкви. Війна, Перша світова, родина Кульчинських змушена була залишити на деякий час Колки, виїхали на Харківщину, в Старобільськ, але просунення фронту на захід дозволило повернутися в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Воєнні події так склалися, що храм був знищений, і отцю Євгену довелося відбудовувати храм, який нині служить Домом Божим для багатьох колківчан і мешканців сусідніх сіл. Храм з Божою поміччю і завдяки згуртованості парафіян та їх жертовності було відбудовано. Отець Євген Кульчинський користувався величезною повагою і довірою серед колківчан, через те він і очолював місцеву кооперативу, крім пастирських безпосередніх обов'язків, які він виконував, і був членом волосного правління. Власне, завдяки таким досягненням церковна влада пізніше, як відзначення, переміщує отця Євгена із, ну і відповідно родина, переїжджають у Городок, де отець Євген став, ну, найближчим співробітником відомого в нашому краї мецената, добродійника барона Штейнгеля. Власне, цей тандем дозволив досягти, ну, багатьох вагомих здобутків, котрі дотепер мають значення і в духовній, і в культурній царині. Пізніше отець Євген стає вже настоятелем в Дермані, і Дермань ніби стала якби такою родинною колискою для Кульчинських. Отець Сергій здобував початкову освіту в родині спочатку, пізніше в Городку закінчив училище, Рівненську гімназію. І після Рівненської гімназії він вирішує здобувати вищу богословську освіту на православному богословському відділі у Варшавському університеті. Зауважу, що Варшавський університет давав тоді високого рівня духовну освіту. Серед викладачів були професор Іван Огієнко, пізніше митрополит Іларіон, професор Павло Зайцев, Відомий філолог, відомий історик української літератури, який написав твір, присвячений життю і творчості Тараса Григоровича Шевченка. Це одна із таких досконалих праць. Крім того, відомий нам з вами церковний історик, політичний і громадський діяч Олександр Лотоцький викладав, був серед викладачів отця Сергія на православному богословському відділі Варшавського університету. Ну, життя так склалося, що довелося перервати освіту на Варшавській, у варшавській теології, прийняти сан священника і вже як ієрей трудитися у парафіях Волинсько-Кременецької, Поліської, пізніше Волинсько-Кременецької єпархії. Знову ж таки, отець Сергій передовсім дбав про парафіян, дбав про їхнє духовне зростання, дбав про те, щоб церква була їхнім рідним домом. І коли в тридцять дев'ятому році прийшла радянська влада на Волинь, то парафіяни воздали отцю Сергію за цю пастирську опіку. Яким чином? Держава радянська, атеїстична влада наклала на священиків величезні податки. І громада зібралася коштами і заплатила податок, аби отець Сергій не попав у чорні списки і не був вивезений в Сибір. Пізніше, коли уже нацисти окупували Волинь, і ще раз громада проявила величезну довіру до отця Сергія, вони обрали його головою районного управління. Але зміна нацистської релігійної і економічної політики на цих землях показала, що німці не збираються будувати українську державу, тому жодної співпраці не може бути. Отець Сергій, звичайно, що відмовляється, тому що не бачить перспективи і можливості зробити щось для України на цій посаді. Його переводять у Камінь-Каширськ, де він деякий час служить настоятелем. А пізніше вже після війни отець Сергій, бачачи, що отець Євген потребує допомоги, стає спочатку помічником настоятеля у Дермані, а вже після упокоєння отця Євгена Кульчинського і настоятелем Дерманського храму. Отець Сергій дбав про парафіян, про рідну сім'ю, про е, дітей. І оця традиція сімейна дати е, виховання відповідне дітям, а також освіту, вона проявилася в тому, що отець Сергій подбав про освіту усіх своїх дітей. Це, ну, така надзвичайно позитивна риса, притаманна волинському духовенству.
Коли пожорстчилася репресивна політика радянської влади на Волині у нас, оскільки тут був надзвичайно активний український повстанський рух, а родина Кульчинських зробила свій надзвичайно великий внесок в українські визвольні змагання, отець Сергій розумів, що необхідно е, змінити місце служби, оскільки репресії торкнуться його сім'ї. І після цього впродовж кількох десятиліть отець Сергій служить на парафіях в Росії. Де б він не е, окормляв вірних, скрізь про нього відгукувалися як про надзвичайно талановитого пастиря, е, освіченого богослова, людину, котра суворо дотримувалася церковних правил, уставу. Пам'ятається, ну, я не мав, на жаль, е, такої можливості більш тісніше спілкуватися з отцем Сергієм в силу вікових моїх особливостей, тому що я тоді ще студіював в університеті. Але от ті щасливі моменти, котрі випали мені розмовляти з отцем Сергієм, коли я цікавився історією української церкви, історією родини Кульчинських, то він згадував про те, що навіть в Росії, коли він навчав своїх парафіян колядок, то парафіяни казали: отець Сергій, ви прекрасний священник, ну, якби ви ще були не українцем, а росіянином, ну то ми б вас любили б взагалі, як нікого. Ось, отець Сергій був просто унікальним священником. І, але любов все-таки до рідної землі, до Волині зумовила повернення його наприкінці сімдесятих років сюди, на Рівненщину, в Олександрію. Кілька років він служив священником, настоятелем, але радянська влада знала, якої родини він представник, знала, який він за характером, що він є український священник. Його усунули з посади настоятеля. Більше того, він перебував під негласним наглядом міліції. Навіть у вісімдесят другому, якщо не помиляюсь, році в помешканні отця Сергія було здійснено обшук, вилучено антирадянську літературу. За це отець Сергій поплатився, як казав я вже, негласним наглядом з боку міліції, ось, і позбавленням права служити як штатний клірик Волинсько-Рівненської тодішньої єпархії. Але відродження, духовне відродження України, державне відродження України Зумовило те, що до отця Сергія звернулися як до пастиря з величезним досвідом, як до українського ієрея. І отець Сергій один із перших, хто служив панахиди по загиблих вояках УПА, по загиблих вояках УПА, хто відправляв перші українські богослужіння, хто допомагав молодим священникам ну, стати досвідченими пастирями Церкви Христової. Більше того, спорудження цього храму, у якому ми зараз з вами зібралися, також відбувалося з активної участі отця Сергія, котрий, навіть я був свідком, коли він радив архітекторам, яким чином вирішити ту чи іншу проблему, аби храм набув якомога більше